Всім привіт! Сьогодні їдемо в Sam's Club, магазин гуртовня. Там є буквально все-все. Зараз покажу. У них також є своя заправка. Якщо закуплятись в цьому магазині, то дешевше виходить бензин. Перед входом потрібно показати карточку, що ви належите до цього магазину. Ось таких гігантських розмірів. Все, там кінця немає. Я сьогодні тільки за солодощами сюди заїхала, так що покажу так швиденько, що тут є. Техніка різна. Вникати в подробиці ціни не дуже маю часу сьогодні. Але рідко тут буваю, тому хотіла показати. На носі Хеллоуін, а також вже і є все до Різдва. Тут ювелірні вироби, золото, срібло, годинники. Всього багато для дому, продукти, навіть от майданчики дитячі. Гриль сімсот доларів. Одяг також є.
Книги. Ось тут все з одягом. От їздить такий робот. Сам, напевно, що прибирає підлогу, я так думаю. Тут якраз випічка, солодощі. Мені потрібно якраз щось з цього сьогодні. Не для себе, але потрібно купити тут. Тут різні е, для прання порошки, серветки, паперові рушники. Хризантеми зараз дуже. От такий горшок у нас дванадцять доларів. Це морозилки, там м'ясо, морозиво, риба. Тут хлібний відділ. Ось тут вже напівфабрикати, перець фарширований, наприклад. От шість перчинок сімнадцять доларів. Ого, можна самому зробити набагато дешевше і смачніше. Це Chicken Alfredo. Курка з пастою Альфредо. Різні напівготові блюда. Креветки. От, наприклад, тут е, крильця в соусі двадцять два долари, отака коробочка. А свіжі можна купити набагато в два-три рази більше. На пів ціни і самому приготувати. Креветки тринадцять, отака маленька. Готові суші є. Ось, наприклад, така коробочка. Майже сімнадцять доларів. Там два роли. Як в ресторані ціни. Там можна м'ясну нарізку собі замовити. От, прошу. Курячі грудинки дванадцять двадцять за шість паундів, приблизно три кілограми. Тут у нас фрукти. Ось, наприклад, сім доларів коробка таких ківі. Ананас майже три долари один.
п'ять сорок вісім ось така сітка авокадо. Я завжди тут їх і беру. Там шість штук великих. Дині, манго. Манго п'ять доларів сьогодні ось цілий ящик. Це менше як долар за одне. Дуже вигідна покупка. Сливи. Сливи чотири сімдесят шість. Ось такий пакет. Там у нас цибулька, картопля, різні напитки. Все от такими великими. У кого велика сім'я, то тут дуже вигідно робити свої покупки. Парфюми, батарейки, снеки, закуски різні в школу дітям на обіди давати, крекери, печенька і всяка всячина. Ось навіть продають такі на двір на вулиці переставні гаражі. сімсот п'ятдесят доларів ось такий. Ось цей дитячий майданчик з цієї сторони. Мені цікаво, скільки такий коштує, я ніде не бачу ціну. Майже тисяча шістсот доларів. Ось принцеси. Сукні до Хеллоуіну. Супергерої для і дівчаток, і хлопчиків є. Ось прошу. Ціни двадцять-двадцять сім доларів. Ельза. Є іграшки дитячі. Як я і казала, в цьому магазині прийти і можна купити все. Від подарунків до продуктів харчування, до господарських товарів, для дому, двору. Все-все є необхідне. Ось, наприклад, п'ятнадцять доларів такі динозаври, як конструктор. Ось сто п'ятдесят така хатинка для ляльок. двадцять два долари така Міні Маус з машиною. Ось для хлопчиків інструментів набір сорок доларів. Пожежна машина тридцять п'ять. Такі по сімнадцять. Лего набори сімнадцять.
Ось такі величезні хризантеми для декорацій на вулиці. У, які гарні, великі. Такий разом з горшком сімнадцять доларів. Ось є такі різні лампи, фонарі для двору по двадцять доларів. Ось так. Ще тут іграшки. двадцять три ось такі ляльки. тридцять п'ять такі. Тут у нас кава. Це наша улюблена в сім'ї Dunkin' Donuts. Тут різні також е, арахісові масла. От бачите, як продають. Набір з двох. десять вісімдесят два. Все, отак і нутелла, наприклад. Також десять п'ятдесят вісім, дві таких. Сухі сніданки. Тут все великими упаковками та наборами. От фасолька. Оцю я також беру завжди. Тут вісім е, баночок. Один раз купила і на довший час забула. Ось, гірчиця, кетчупи. Ось є такий набір. Там два кетчупи, такий соус, е, як з огірочків, і гірчиця. Тут вже особистий догляд, е, креми, зубні пасти, щітки. Ось за п'ятдесят доларів дві е, щітки зубні електричні. Вітаміни різні, обезболюючі таблетки, Tylenol, Advil, аспірин. Все тут можна купити. Також є такий апарат, де можна сісти і безкоштовно поміряти собі артеріальний тиск. А ось тут п'ятдесят п'ять доларів апарат для вимірювання тиску. Різні аптечки.
Маски ще продають. Ось також гарний вибір квітів. Ось такий досить великий букет можна купити за вісім доларів. Трошки інший з трояндами, чи соняшниками, чи герберами вже за одинадцять і сімнадцять, як який. От вісімнадцять це вже самі троянди. Також є кімнатні рослини. Оці живі, а оце оливкове не справжнє, штучне. Ось такі по двадцять. Чіпси, чіпси, чіпси. Улюблений снек більшості американців. Ось є такі гумочки резинові. Ой, утеплені також. Ось на дівчаток, на хлопчиків сімнадцять доларів такі. І на дорослих є от такі резинові з утепленням тридцять. Поні міксер KitchenAid триста вісімдесят доларів. сорок доларів ось така. Так, тут така морозильна кімната, дуже в ній холодно, але тут продають молочні у, продукти. Масло, сметана, яйця, сири, йогурти, молоко. Там готують курочки. Тут свіже м'ясо. От три стейка, одинадцять доларів. За один паунд. Тобто оцих три кусочки тридцять три долари. Тортики, капкейки, різні десерти. Ось вже такі осінні. тридцять штук, шістнадцять доларів. От, напевно, я таке сьогодні і візьму. Взяла такі наполовину шоколадні, наполовину ванільні. Курочки, наприклад, такі меншеньких дві, сімнадцять майже доларів. Ось така одна велика. Е, сьогодні вона на знижках, дев'ять доларів була, одинадцять майже. Так, приміряю худі з написом Пенсільванія. Таке тепленьке. Зараз на холодні ранки. Якраз Добре. І так, беру цю кофту худі з Пенсильванія написом. Ось набір таких капкейків, а ще яблучний величезний важкий пиріг. Ось такі сьогоднішні мої покупки. Так виглядає це все. Велика парковка з різних сторін. Ми зробили наш шопінг і готові їхати додому. Всім гарного дня!